сто сімнадцять мільйонів гривень – у таку суму оцінюють екологічні збитки від влучання російської ракети в нафтобазу в Криворізькому районі Дніпропетровщини. Рашистська Х сто один у вересні спричинила там сильну пожежу, її майже добу приборкували рятувальники, а в повітря потрапили токсичні викиди від горіння тисяч кубометрів нафтопродуктів. Разом з екологічною комісією на об'єкт уперше після влучання пустили журналістів і розказали про колосальну шкоду для довкілля всієї України, яку завдає держава-терористка. Більше про російський екоцид кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна.
Понівечені та вигорілі резервуари для пального обладнання, яке перетворилось на брухт. Так після удару російської ракети виглядає нафтобаза у Криворізькому районі.
Пошкоджено дві, знищено чотири цистерни об'ємами по тисячі кубометрів. Було нараховано сто сімнадцять мільйонів. Внаслідок витіку і забруднення е, землі, е, ґрунтів, засмічення було нараховано сім мільйонів, по, по методиці, по другій було нараховано п'ять мільйонів.
Зранку шостого вересня сюди влучила російська Х сто один. Полум'я та густий чорний дим було видно на кілометри. Мешканцям Кривого Рогу радили не відчиняти вікна та взагалі не виходити на вулицю. Таким отруйним було тоді повітря. Рятувальники майже добу приборкували вогонь. Більше ста мільйонів екологічних збитків, і це тільки один об'єкт після влучання однієї ракети. Загалом Криворізький район за півроку безперервних обстрілів та ракетних ударів зазнав втрат на мільярди гривень. Підрахувати точно наразі неможливо, бо не усі території ще розміновані.
Червень-липень були масові пожежі, як полів дозрівшого врожаю, так степи, так і ліси. Де С Н С щодня виїжджали і тушили гектарами, десятками гектарами ці пожежі. Тобто і водопостачання заділо, русло ріки міняло.
До того ж, не усі постраждалі об'єкти можна розголошувати до закінчення війни, але спеціальні комісії все документують та передають правоохоронцям.
Набагато більше зафіксовано випадків, але по зрозумілим причинам ми їх не афішуємо, доки у нас не буде дозволу від правоохоронних органів, від Міністерства оборони, тому що це можуть бути об'єкти критичної інфраструктури.
Ще однією проблемою фіксації екологічних злочинів росіян стала відсутність механізму оцінки збитків, кажуть представники екологічного комітету. Частково його вже розробили.
сімдесят шість провідних вітчизняних і світових науковців, які нам допомагають наразі розробляти методики оцінювання збитків.
Екологічні втрати, які вже змогли оцінити в Україні, давно перевищили трильйон гривень. І це не межа.
Обсяг збитків екологічних внаслідок російської агресії становить один трильйон, один трильйон двісті п'ятдесят шість мільярдів.
І він буде настільки зростати, ну, з такою швидкістю ми не беремо тимчасово окуповані території.
Після перемоги України Росія повинна буде усе відшкодувати. Однак, якщо інфраструктуру можна одразу ж почати відбудовувати, то природа буде відновлюватись десятиліттями. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.